Все, валимо з цієї країни. Все одно тут вже все програно.
Ні, це неправильно, ми мусимо тут бути до кінця. Ми націоналісти, брат за брата, за основу взята.
Ми будемо допомагати з-за кордону.
Це неправильно.
Ми визволимо нашу державу.
Ні. Стіл для армреслінгу, сюди.
Ребят, давайте жить дружно.
Точно.
Точно, точно, давай жить дружно.
Жити дружно.
Да. Ми готові до бою. Вперед, тільки вперед.
О, пацан, в тебе закурити є? Є?
Не-не-не, спортсмен.